Трамп каже, війна в Україні – це катастрофа для Росії. Київ просить ракети «Томагавк» і чекає на рішення. Чи отримає Україна потрібну зброю вчасно? І про що говоритимуть Трамп та Зеленський сімнадцятого жовтня? У США вже перебуває Юлія Свириденко. Америка та партнери з джі сім готові тиснути на Росію економічно. Вони хочуть зупинити фінансування війни через купівлю російської нафти, заявив міністр фінансів США Скотт Бессент після зустрічі з прем'єркою України. У парламентській асамблеї О Б С Є призначили представницю з питань викрадення та депортації українських дітей. Чи допоможе вона повернути понад дев'ятнадцять тисяч молодих українців, депортованих до Ер Еф? Президент США Дональд Трамп заявив, що розчарований діями Владіміра Путіна, з яким, за його словами, колись мав дуже хороші стосунки. Про це він сказав під час зустрічі з президентом Аргентини Хав'єром Мілеєм. Трамп наголосив, що війна Росії проти України стала для Путіна катастрофічною і він втратив півмільйона солдатів. Коментуючи чутки про можливі поставки Україні ракет «Томагавк», Трамп підтвердив, що Київ справді зацікавлений у цій зброї, але рішення щодо передачі ракет поки не оголошено.
And I'd like to see him do well. I mean, I, I had a very good relationship with Vladimir Putin, but he just doesn't want to end that war.
У мене були дуже добрі стосунки з Володимиром Путіним, але він просто не хоче закінчувати цю війну. І я думаю, що це виставляє його в поганому світлі.
And I think it's making him look very bad.
Він міг би її закінчити.
He could end it.
Він міг би її закінчити дуже швидко.
He could end it quickly.
І я мушу вам сказати, я віддаю йому належне, бо хто б міг подумати, що Україна могла б боротися із Росією чотири роки, фактично доводячи справу до глухого кута.
And I, I have to tell you, I give credit because who would think that Ukraine could have fought Russia for four years to essentially a standstill? Now, there has been some early, early, you know, before they knew what the hell was happening, because it happened quick.
Ми будемо говорити про Україну. Так, у п'ятницю до мене приїде президент Зеленський, і я знаю, що він хоче сказати.
Biden should have never let that happen.
Він хоче зброю, він хотів би мати томагавки, які хочуть мати і всі інші.
That's a war that should have never happened, but it did.
А у нас багато томагавків.
But it's not making Russia look good, I will tell you that.
Нагадаю, вже сімнадцятого жовтня Трамп зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським, який прилетить до Вашингтона. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що Вашингтон готовий посилювати економічний тиск на Росію спільно з партнерами по джі сім. Про це він сказав після зустрічі з українською прем'єркою Юлією Свириденко. Він наголосив на необхідності посилити тиск європейськими союзниками не тільки на Росію, але й на будь-яку країну, яка фінансує війну купівлею російської нафти. Головною темою переговорів було відновлення України. Свириденко підтвердила, що американсько-український інвестиційний фонд відбудови вже розпочав роботу, а перша черга потенційних проєктів формується просто зараз.
Українські дрони повторно вразили морський нефтяной термінал у тимчасово окупованій Феодосії. Попередні атаки відбулися тринадцятого жовтня. Наразі відомо про пошкодження шістнадцяти резервуарів з пальним. На території підприємства триває масштабна пожежа. Нафтовий термінал у Феодосії є важливою логістичною ланкою в постачанні російських військ пальномастильними матеріалами. Загальний об'єм нафтопродуктів, що могли зберігатися в резервуарах, становив трохи менше двохсот тисяч кубічних метрів. Крім того, у ніч на чотирнадцяте жовтня підрозділи Сил оборони України уразили радіолокаційну станцію у Красній Поляні в Криму, пункт управління Б П Л А в Олешках на окупованій Херсонщині та склад боєприпасів у районі Макіївки в Донецькій області. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Експорт російського пального впав на сімнадцять відсотків у вересні після атак дронів, інформує агенція Reuters. Зупинки роботи низки ключових нафтопереробних підприємств Росії через українські удари скоротили експорт палива та спричинили збільшення поставок сирої нафти. Зокрема, експорт нафтопродуктів через Балтійські порти впав на понад п'ятнадцять відсотків, через порти Чорного та Азовського морів знизився на понад двадцять, на понад двадцять три відсотки. На Далекому Сході теж відчули падіння експорту нафтопродуктів, щоправда, лише на півтора відсотка. При цьому росіяни перенаправили і дещо збільшили експорт через північні порти Мурманська та Архангельська. Президент США Дональд Трамп оголосив про початок другої фази мирного плану щодо сектора Гази. За його словами, всі двадцятеро заручників, яких утримував Хамас, повернулися додому і почуваються добре. Трамп наголосив, що важкий тягар знято, але роботу не завершено. Адже загиблих так і не повернули, як обіцяли. Друга фаза плану передбачає повну демілітаризацію Гази. Це головна умова для виведення ізраїльських військ. Але, як зазначають аналітики, Хамас навряд чи добровільно відмовиться від контролю над регіоном. Нагадаю, у понеділок у Шарм-ель-Шейху відбувся мирний саміт, де понад двадцять світових лідерів підтвердили припинення вогню та домовленість про обмін заручників.
We agreed to give, uh, to give peace a chance.
Ми погодилися дати миру шанс.
We agreed that we should, uh, the conditions in this twenty plan, twenty-point plan are very clear.
Ми повинні виконати умови плану президента Трампа, що складається із двадцяти чітких пунктів.
It's not only that we get the hostages out without getting our military out, but that we would subsequently have both demilitarization and disarmament.
Йдеться не тільки про те, щоб ми вивели заручників, не виводячи наших військових, але й про те, що ми згодом проведемо демілітаризацію і роззброєння. Це не одне й те саме. По-перше, Хамас має відмовитися від своєї зброї.
They're not the same thing.
А по-друге, ми маємо переконатися, що в Газі немає заводів з виробництва зброї, немає контрабанди зброї в Газу.
First, Hamas has to give up its arms. And second, you want to make sure that there are no weapons factories inside Gaza, there's no smuggling of weapons into Gaza.
Це демілітаризація. Ми погодилися, що це частина плану.
That's uh, demilitarization.
Ми виконали першу частину, а тепер давайте дамо шанс другій частині мирним шляхом, на що я сподіваюся.
We agreed that that's part of the plan. And we want, we also agreed, okay, let's get the first part done. And now let's give a chance To do the second part.
Закінчити війну в Україні набагато простіше, ніж конфлікт на Близькому Сході, заявив віце-прем'єр і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Достатньо лише одного телефонного дзвінка від Путіна своєму генералу.
Ukrainie rozwiązanie mogłoby być znacznie prostsze.
Вирішення конфлікту в Україні могло би бути значно простіше, ніж завершення війни на Близькому Сході.
Jeden telefon Putina do Gierasimowa. E, e,
Достатньо одного дзвінка Путіна до генерала Герасімова з наказом вивести війська.
wycofujmy się z tej wojny, idź, wojny, idźmy do domu, że od dziesięciu lat już powstrzymuje Putina w Donbasie i że wobec tego Putin tego nie wygrywa.
Російська економіка починає стояти на місці. Україна вже десять років стримує Путіна на Донбасі, тож Путін не переможе. Нам потрібно показати, що ми готові підтримувати Україну у середньостроковій перспективі і реально виконувати західні санкції на нафту, газ і технології.
To, co jest potrzebne, to um, pokazanie, że jesteśmy gotowi wspierać Ukrainę w, w średnim okresie.
Сікорський виступив на конференції в Лондоні, де також закликав НАТО посилити захист від дронів, які порушують повітряний простір країн Альянсу. За його словами, Європа має встановити новий повітряний щит, принаймні вздовж східного кордону. У парламентській асамблеї О Б С Є призначили представницю з питань викрадення та депортації українських дітей. Нею стала шведська депутатка Каріна Едебрік. Вона є авторкою звіту парламентської асамблеї О Б С Є про викрадення Росією українських дітей. Призначення відбулося після візиту президента парламентської асамблеї О Б С Є до Києва, під час якого він обговорив це питання з президентом Володимиром Зеленським. Депортація українських дітей – один із воєнних злочинів Росії. За це Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна та дитячого омбудсмена Р Ф Марії Львової-Білової. Наразі відомо про примусову депортацію щонайменше дев'ятнадцяти тисяч п'ятисот сорока шести українських дітей до Росії. Найближчим часом Одеса матиме нового керівника військової адміністрації Сергія Лисака, який до того очолював Дніпровську О В А. Про це свідчить указ президента України. Зеленський раніше казав, що місто потребує більшого захисту та підтримки через накопичені безпекові проблеми. Напередодні Зеленський підписав укази про припинення українського громадянства кількох осіб через наявність російського. Серед них і мер Одеси Геннадій Труханов. Через це він може втратити посаду міського голови. Сам Труханов заперечує, що має російський паспорт. Натомість Служба безпеки України опублікувала фото закордонного документа Труханова, виданого Росією у дві тисячі п'ятнадцятому році. Одіозний мер заявляє, готує судові позови в Україні та до Європейського суду прав людини. Зазначу, українські правозахисники запевняють, що поки триватиме суд, Труханов законно перебуватиме на посаді мера Одеси. Нагадаю, тринадцятого жовтня на сайті президента України з'явилася петиція про позбавлення Труханова українського громадянства, яка менш ніж за добу набрала необхідні двадцять п'ять тисяч підписів громадян України.
З настанням осені цілями обстрілів армії Р Ф стали переважно об'єкти енергетичної інфраструктури України. Найбільший російський удар припав на десяте жовтня. Тоді країна-агресорка вдарила по критичних об'єктах одразу в дев'яти областях. Як результат – масштабний блекаут. Наскільки складним буде зимовий період для енергетики України, розповімо у матеріалі.
В Україні з наближенням холодів очікують подальше посилення російських ударів по енергетиці. Насамперед про це говорить активна розвідка, яку Росія тепер цілодобово проводить по всій території України, говорить авіаексперт Костянтин Криволап.
Навіть якщо це дуже далеко, ну, наприклад, як Львівщина, там, чи то Хмельниччина, або там Тернопільщина, то е, <laughs> тут починають допомагати китайські засоби е, космічної розвідки, так звана система САР, е, синтезована апертура е, радара. І вони здатні бачити все, там розподільча здатність до полуметра. Ну, реально.
Як результат, десятого жовтня після російського комбінованого удару частина країни залишилася без електроенергії. Значно пошкоджені були трансформаторні підстанції у Чернігівській, Харківській, Дніпропетровській, Полтавській та Сумській областях.
На наших підстанціях після таких прильотів знаходимо залишки шахедів, гераній, якісь мікросхеми, плати, залишки крил, двигунів.
Саме в підстанції цілять російські герані, щоб позбавити електропостачання велику кількість споживачів, зокрема соціальну інфраструктуру і житлові об'єкти. У листопаді дві тисячі двадцять другого після масштабного удару тотальний блекаут торкнувся всієї України. Відтоді, як запевняють у Міненерго країни, створили запаси обладнання для термінових ремонтів, а на енергооб'єктах посилили фортифікацію. Але ефективність такого захисту під питанням, якщо б'ють балістикою.
Перший рівень і другий рівень. Так, перший рівень – це там ці мішки з пісками, там сітки з габіонами, габіони там сітки з камінням, да, так їх називають, метал, бетонні блоки, так, от, що це все одно не вирішує питання. Та, точково десь воно сприяло і сприяє, безумовно. Тобто, але сказати, що це захистило об'єкти від попадання там ракети чи навіть тих же ж шахедів, які стали більш потужнішими також. Але в цілому, на жаль, на жаль, для теплових електростанцій, для гідроелектростанцій, для АЕС тим більше, так, це все ніяким чином не допоможе особливо.
Президент України назвав двісті три ключових об'єктів енергетики, які потрібно захистити, натякнувши, що систем захисту на всі бракує. І Москва, мабуть, про це чудово знає, додає співзасновник Українського фонду енергетичних стратегій.
Просто ціль Росії в них не просто, знаєте, вдарити там по АЕС і все, і виключити, да, кнопку.
Ні, ціль така, щоб виснажувати, тобто виснажувати, втягувати у таке довгострокове, в принципі, те, що відбулося, виснаження економіки держави, її потужностей, тобто, бо їх треба буде відбудовувати. А зараз, кажу, зараз все питання впирається в погоду, яка буде зима. Тобто, якщо вона буде холодна, то я, наприклад, без відключень не уявляю її. Ну, бо нема просто потужностей достатньо, на жаль.
тринадцятого жовтня через російські обстріли знову відбулися аварійні відключення в кількох областях України. А мер Києва та місцева влада в інших регіонах закликали українців зробити запаси води, продуктів та теплих речей, підготувати аптечку та зарядити павербанки. Юлія Левицька, Сергій Іванов, Артем Листопад, Київ.